Шановна громадо, дорогі брати і сестри, перед нами постала загроза військового конфлікту і ризик втрати частини України. Ми розуміємо, що підґрунтя цього конфлікту готувалося не один день. Бачимо, до чого призвела політика режиму, спрямована на розкол України. Також пожинаємо наслідки знищення Збройних сил. У п'ятницю я брала участь у відправленні понад 300 військових на охорону східних кордонів держави, які невдовзі можуть стати полем бою. Ці 300 чоловіків є добровольцями, і я пишаюся нашими воїнами, які боронять честь і гідність свого народу. З ними Бог і Україна, а отже, жодні танки, гармати чи винищувачі безсилі. Шановне товариство, Верховна Рада України ухвалила рішення про створення Національної гвардії. На Львівщині ми розпочали створення Народної гвардії, яка має на меті забезпечення охорони стратегічних об'єктів, надання допомоги прикордонній службі, підготовку та вишкіл добровольців. Львівщина дала притулок нашим кримським співвітчизникам. Щиро дякую всім, хто долучився до цієї справи. Жителі Львівщини, як ніхто інший, відчувають єдність українців і, як абсолютна більшість українців, вважають, що Крим має залишитися у складі України. Україна неподільна, наша нація непереможна. Слава Україні!